Є у нас один клієнт, який хоче для себе гібридний Ford Fusion, і ось цього красення ми сьогодні спробуємо також йому купити. Цей автомобіль має передні пошкодження, і гібрид – це класна альтернатива електромобілю. Тобто, якщо у вас немає домашньої розетки, де ви можете заряджатися за 2,30 і економити на пальному, і ви хочете, щоб у вас завжди був повний бак і ви могли сісти і поїхати, то ось такий, наприклад, Ford Fusion гібрид можна для себе розглядати. 62 тисячі миль пробігу, 4500 сьогодні будемо пробувати брати цей автомобіль. Land Rover Discovery – це для нашого клієнта із Львова. Будемо шукати і шукаємо, точніше, для нього цей автомобіль. І цей красень у нас зараз по ставочці Buy Now 19 999. Але на минулому тижні за 14 600 його вже не віддали. Тому ми попробуємо не по Buy Now, а з аукціону взяти його дешевше. І сьогодні я відчуваю нутром, що буде крута, класна купівля. Якщо це відбудеться, слідкуйте за вечірніми постами. Тойоти стали замовляти дуже багато. Ці автомобілі у нас завжди є в пошуку, і ми шукаємо як Toyota RAV4, так і Toyota Venza. Це дійсно круті автомобілі. Різниця буде між Вензою і RAV4, тим, що Venza буде значно і значно комфортніше. Це однозначно ті автомобілі, які варто розглядати для себе. Я і для дружини купив такий автомобіль, тому що я покатався на клієнтських Вензах і, чесно скажу, я був вражений, яка Toyota може бути, ну, зрозуміло, надійна, але й комфортна. Я й не хотів для себе ніколи Toyota, тому що, знаєте, їхати і відчувати кожен камінчик на дорозі для мене це не прикольно, мені це не подобається. А в RAV4 може таке бути, шумоізоляція там не на найвищому рівні, а от у Вензи вже такого не буде. Мені це дуже сподобалося, я для дружини також взяв таку автівку. Так, ну що, Subaru Outback комплектації Touring, 34 миль пробігу, і ми також сьогодні будемо пробувати брати. Завжди для клієнтів, якщо шукаємо Outback, то в Touring. Ну, знаєте, щоб не ходити потім до сусідам по вікнам не заглядати, що у нього в комплектації є, а в тебе немає. Тому ось таку автівку ми сьогодні також будемо пробувати брати. А якщо вам потрібно замовити також авто зі Сполучених Штатів Америки, ми чекаємо вас. Наша адреса: місто Київ, Кільцева 4Б за Ашаном. Точна локація в Google картах Total Drive Hub. Мене звати Ігор. Або можна оформити договір дистанційно, якщо ви не в місті Києві і нема можливості приїхати в офіс, а автівку хочеться. Ми можемо зробити, так як і багатьом нашим клієнтам, відновити повністю автомобіль, і ви приїжджаєте, забираєте повністю готову машину. Є навіть і такі випадки, що люди не приїжджають і кажуть: зробили, клас, молодці, а закажіть мені, будь ласка, лафету, хай мені зроблять доставочку додому. І доставляємо автомобіль під сам будинок. Total Drive Hub.